Наступний сорт у мене позаминула прищепа, велюр. Всі три прищепки, всі три зачепилися, плюс-мінус все добре. Але в мене була така помилка, завернув я рукав наверх, назад не можу повернути його. Що зробив? Залишив опять же ж один, два, три рукава. Ну, цей трошки затонкий, але що зробив? Наступний кущ в мене, як Віти показував, я поміняв, посадив, один рукав запустив вже на цю сторону, на цей дріт. Інший рукав запустив на той дріт, щоб по можливості шпалера не пустувала. Цей рукав підняв вище і завернув в іншу сторону. Тобто ця частина шпалери у мене зайнята. З наступної прищепи один рукав пустив сюди, інший теж вверх, неправильно прививочки були, прищепи були зроблені. Я пустив униз. І також заповнив шпалеру. Тобто, дивимося. А цей край пішов з цієї сторони. <clears throat> Ось кусочок. Далі кусочок заповнено. Вверх піднімаюсь, заповнено. Знов на нижній дріт заповнено. Знов на верхній дріт заповнено. І так пішло.